Як отримати спонсорську ліцензію у Великій Британії для найму міжнародних спеціалістів? Якщо ви є підприємцем у Великій Британії і стикаєтеся з дефіцитом кадрів, спонсорська ліцензія може стати потужним інструментом для залучення кваліфікованих спеціалістів з-за кордону. Вона дозволяє вашій компанії наймати висококваліфікованих працівників та зберігати їх на довгостроковій основі на території Великої Британії. Оцінка необхідності спонсорської ліцензії. Перш ніж подавати заявку на спонсорську ліцензію, важливо оцінити, наскільки критично для вашого бізнесу залучити міжнародних спеціалістів і чи можна вирішити цю проблему за допомогою місцевих кадрів. Якщо рішення про отримання ліцензії прийняте, ви отримуєте конкурентні переваги, такі як можливість залучати таланти, яких немає у Великій Британії. Вибір типу спонсорської ліцензії. Існує кілька видів спонсорських ліцензій, таких як Skilled Worker, Tier 5 та інші, кожна з яких має свої вимоги та обмеження. Вибір правильного типу ліцензії важливий для успіху вашої заявки. Професійна консультація допоможе визначити найкращий варіант, який відповідає вашій ситуації. Підготовка та подача заявки. Наша команда фахівців допоможе вам оцінити ситуацію та підготувати вашу заявку. Ми допоможемо зібрати необхідні документи, підтвердити фінансову стабільність вашої компанії та забезпечити дотримання всіх візових вимог, що дозволить скоротити час подачі заявки та знизити ризик її відмови. Зв'яжіться з нами для консультації та підготовки заявки на спонсорську ліцензію.